Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін» в студії. Я автор та ведучий Олег Семко, а також сьогодні у мене вперше, сьогодні прем'єра, сьогодні е, у мене в гостях секретар Вінницької міської ради, молодіжної, Вінницької молодіжної ради, ну це, напевно, по Фрейду я зараз обмовку таку зробив, голова Ради студентського самоврядування факультету дошкільної і початкової освіти імені Валентини Волошиної е, Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, а саме сьогодні у мене в гостях Наталя Іващук. Наталю, день добрий.
Вітання, вітання.
А, бач, я вже почав хвилюватися. <laughs> Я вже хвилююся. Перед ефіром ми з Наталкою трошки поговорили, вона трошечки хвилюється, бо вона вперше. Всі практично, хто у нас вперше, хвилюються, але зато потім виходять, говорять, як швидко час минає. Дійсно, у нас чорна студія, е- час минає дуже-дуже швидко, тому не гаємо часу. І сьогодні будемо говорити, в першу чергу, будемо говорити про захід, який відбудеться вже практично от завтра.
Так.
Завтра двадцять п'яте число маємо, двадцять п'яте травня. І е, я зроблю невеличкий анонс, а потім ми його трошечки розширимо. Значить, завтра, двадцять п'ятого травня, е, запрошуються, запро... ще кажу запрошуються, хоча вже всі місця зайняті, е, запрошується молодь міста на лекцію, на лекцію «Зустріч» за темою «Інструменти штучного інтелекту». Я чудово розумію, і Наталка це підтвердила, що не тільки про штучний інтелект і не тільки про інструменти штучного інтелекту піде мова. От тепер я прошу тебе більш е, розлого розповісти про цю, про цей захід, хто це, де це, що це і чому от інструменти штучного інтелекту.
Так, е, дійсно, у нас завтра відбудеться такий е, захід, така зустріч. Е, не вперше під сприянням відділу молодіжної політики і Вінницької молодіжної ради відбуваються заходи, спрямовані на ознайомлення молоді з штучним інтелектом. У нас раніше вже були подібні лекції, в нас була представниця ай ті-компанії, найбільшої ай ті-компанії в Україні EPAM, була представниця на лекції раніше, де розповідала про сфери ай ті. Після того попит і, як то кажуть, думка молоді дуже збільшилася щодо ось цього напряму. Всім сподобалося, і ми вирішили знову ж таки поглибити знання в цій сфері. І знову е, співпрацюва-, з, співпрацювали з е, ай ті-компанією EPAM, і завтра робимо ось таку зустріч до них у офіс. У Вінниці є два таких офіси, і один із них ми вже завтра потрапимо з е, великою кількістю охочих.
Угу. Я одразу, забігаючи наперед, хочу сказати, всім нашим глядачам і слухачам, особливо професіоналам, що е, зараз деяка інформація прозвучить і може здатися, що це рекламна інформація. Хоча, одразу забігаючи наперед, маю сказати, що, по-перше, захід абсолютно безкоштовний, це є раз. По-друге, е, практично всі заходи, які м, модерує е, е, Молодіжна рада, вони всі практично безкоштовні.
Безкоштовні, так.
Тут можна казати, сто відсотків безкоштовно.
Так, для молоді. сто відсотків для розвитку і дозвілля.
І тому завтрашній захід з одного боку буде так само повністю безкоштовний, з іншого боку вже всі місця на ньому, ну умовно місця повністю вже якби заявлені і нуль місць. Тобто вже, на жаль, на жаль, кажу, не потрапите. А я дійсно кажу, на жаль, і тут от з цього моменту, цей, цей момент хочу, щоб ти розшифрувала, Наталю. Якщо захід, який змодерований е, вами, Молодіжною радою, я маю на увазі, пройшов захід з великим попитом, е, всі місця на ранішніх стадіях були вже заявлені, зареєстровані, оце, напевно, правильне слово, да?
Так. Так, зареєстровані. Угу.
Зареєстровані, е, але попит залишається. Ну, умовно, зареєстровані там двадцять, а попит ще є на сто. Умовно зараз зовсім кажу. Як тоді діє Молодіжна рада?
Ми, в принципі, можемо повторити такий захід з тими самими спікерами, з тією самою темою. Можливо, будуть якісь зміни в самому форматі проведення цієї там зустрічі чи то лекції. У нас була схожа ситуація з майстер-класом з театральної діяльності. Дуже багатьом це сподобалося. Не всі, на жаль, дійсно, встигли зареєструватися. Захід повторився, вправи дещо змінилися, але захід відбувся повторно. Єдине, що ось такі е, повторні, скажімо, зустрічі ми рахуємо не е, створювати більше двох разів, тому що втрачається вже інтерес і так, так, звичайно.
Новизна.
Тому більше двох разів стараємось не повторювати.
Що би ти порадила тим, хто не встиг раз на завтрашній захід, і всім тим, хто, можливо, вперше почув або чув давно, но ніяк не міг наважитися, що би ти порадила, як діяти, щоб все-таки встигати от в, не в крайній, не в останній вагон, а в перший, як то кажуть?
В першу чергу це слідкувати за соцмережами сторінок Вінницької молодіжної ради або ж і відділу молодіжної політики. Там всі анонси подій, так як ви вже сказали, абсолютно всі заходи безкоштовні. Також під кожною формою реєстрації є контактний номер, за яким можна зателефонувати і дізнатися про деталі того заходу, чи буде він дійсно повторно відбуватися, що робити і так далі.
Угу.
Тому в основному це Стежити за інформацією, яка оновлюється щоденно, і номер телефону.
А завтрашній захід, знову-таки до нього повертаюся, про це ще будемо говорити. Завтрашній захід м- має, як би сказав так, декілька назв, але в основному все буде крутитися, як ми кажемо. Тема буде крутитися навколо все-таки сфери ай ті, і якщо конкретика, то це штучний інтелект.
Так.
Мене цікавить, цю тему запропонував вам EPAM, чи ви е, вийшли з такою пропозицією, з таким запитом на ай ті-фірму?
Ця тема піднімається, ну, в тих заходах, які я називала, вже не вперше. У нас ще були додатково дебати на тему штучного інтелекту за чи проти, де молодь змагалася.
Хто пере... Хто переміг?
Так, хто кого переконає. Е, переміг <laughs> штучний інтелект.
Переміг штучний інтелект. <laughs>
Тому що, дивіться, ми розуміємо про те, що штучний інтелект, він десь не там, десь далеко, він вже тут і зараз. Я, вся молодь майже ознайомлена зі е, нейромережами, з чатами різними, і е, актуальність на цю тему у них є. Тобто молодь сама пропонує, давайте, ну це цікаво, це дійсно зараз цікаво, це досить актуально.
Я тобі скажу так, як я це бачу. Я можу дуже-дуже сильно помилятися, але я бачу таким чином, що зацікавленість до е, штучного інтелекту, до чатів джі пі ті, не хочу зараз робити їм рекламу, він не один, це просто найбільш розкручений бренд, да?
Так. Угу. Так.
Їх достатньо багато. Мені здається, що це дуже сезонно виникає. Як тільки треба здавати е, курсові, е, дипломи, е, семіна... ну, семінари ні, а от щось треба письмове здавати, моментально виникає зацікавленість в штучному інтелекті. І потім влітку, а, все, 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 нічого не треба, все нормально, я відпочину, на, на, на вересень нічого мені не треба.
Е, на жаль, е, ну, трішки так.
Я помиляюся?
Тому що е, штучний інтелект всі майже функції виконати не може. Ми прекрасно це розуміємо. Але дійсно якусь там полегшити роботу він може. Однак, якраз на завтрашній зустрічі, на завтрашній оцій лекції будуть розповідати не тільки е, про користь, так? Будуть розповідати е, про інструменти штучного інтелекту, якими вони користуються, що варто, чого не варто зачіпати, наприклад, це навпаки дає невірну інформацію, неточну чи там заплутує. Е, тому тут такі, е, як то кажуть, палка двох кінців, ми не можемо точно стверджувати. Це питання відкрите, але зацікавленість є, скажімо так.
Скажи, от ти сама користуєшся штучним?
Е, чатом?
Ну, не штучним, а от чатом, чатом, да.
Е, так, так, користуюся.
Користуєшся. І як твоє враження?
Е, є помилки, є.
Ну, в тебе є помилки. В мене таке враження, а в, в, в мене таке враження, що він на мене образився.
Ні, в мене немає помилок, в чата є. <laughs>
Чесне слово, <laughs> я ним почав користуватися. Ну, знову таки, пробний, наскільки я можу, да?
Угу.
Я почав ним користуватися, а потім я бачу, він все все більше і більше починає скорочувати і скорочувати свої відповіді. На деякі взагалі не дає відповідь.
Він мотивує, він вас мотивує, аби ви, аби ви думали самостійно.
Та він не мотивує, він мені говорить, що... Ні, так я, я, споч... я дуже напружуюся, коли я йому ставлю питання, розумієш? Це ж ще той фрукт, розумієш?
Так. Мгм.
Ну, звісно, я зараз трошки жартую, тим не менше, дуже цікаво і е, багато хто, багато з м, таких лідерів думок, я би так навіть сказав, багато хто каже, люди добрі, не втрачайте жодного дня, не втрачайте жодної години, вивчайте, тому що хочете, не хочете, це майбутнє.
Так.
Ніхто навіть про це сперечатися не буде, чи буде він, чи не буде, але це майбутнє. З іншого боку, я нещодавно мав розмову з одним професором з одного нашого вишу, Вінницького вишу, і поставив от конкретно, багато про це читав, поставив конкретне питання.
Так.
Ви зустрічали у своїх роботах, в роботах своїх учнів, чи ви зустрічали е, натяки на штучний інтелект, що ця робота написана не людиною, не, не вашим студентом, не вашим спудеєм? Адже е, треба сказати, що на, е, не на правдивість, а на оригінальність, зараз я згадаю це слово, на плагіат.
Так.
На плагіат можна також обійти дуже-дуже просто і деякими засобами. І відверто, він мені сказав відверто, так, зустрічали, е, поки що він каже, поодинокі випадки, і ми разом з педагогами думаємо, яким чином е, все-таки обійти і яким чином виставити вимоги до контенту. Можливо, це буде якийсь мультимедіа-контент, можливо, це буде якийсь інший, можливо, це буде з модераторством. Ну, поки що, каже, ми думаємо, але так, каже, такі роботи вже, і ми просто диву дивуємося.
Мгм.
Людина не може зв'язати два слова, а тут така робота, як «Війна і мір». Ну, умовно, так. Отаке. Ну, добре, відійшли трошки в сторону. Е, знову таки, е, в основному відштовхуватися будете, напевно, від штучного інтелекту е, в завтрашній зустрічі. Що ще може почути, і почу, можливо, ти знаєш, що ще може почути молодь, яка вже зареєструвалася, яка завтра...
Крім інструментів штучного інтелекту, ми будемо говорити взагалі про діяльність, е, ну, ай ті-компаній, взагалі ось такої сфери. Тому що ми прекрасно з вами бачимо про те, як змінюється у нас попит на професії, так? Е, з тим, що збільшується там, е, розвиток, це цифровізація і так далі, е, в-, створюються нові професії, той самий блогінг і так далі. Ну, ми бачимо це всюди. І в, в теле, ем, в телемедіа, і всюди ми бачимо ось ці зміни. Тому було би цікаво познайомитися з, е, новими професіями, з новою діяльністю. Можливо, комусь це сподобається, можливо, хтось себе бачить у цій сфері надалі. Тому я думаю, що крім ось, е, таких, ем, матеріальних, скажімо так, інструментів. Будемо говорити про загалом про працівників, про напрями, якими вони займаються, про сфери, які вони охоплюють, наприклад. Я думаю, що це буде дуже цікаво, а судячи з того, яка кількість зареєструвалася, це дуже цікаво для них.
Ну, в першу чергу я би сказав, що це модно.
Так.
Зараз дуже модно.
Трендово.
О, пф, ще. От, окей. Добре, значить, це відбудеться завтра. А давай трішечки заглянемо ще наперед. Ми маємо і, ну, по-перше, завершення місяця, потім ми маємо і День захисту дітей. Ну, це такі дуже-дуже ключові моменти зараз назву, а ти доповниш, можливо, я щось пропустив.
Так.
Це і День захисту дітей, це і День Конституції, це і тепла пора року, це і ваша особиста, ваш особистий сценарій, я маю на увазі сценарій Молодіжної ради. Що ще е, ви запропонуєте? От в най-най-найближчі часи?
В най-найближчі часи, це у нас буде цієї суботи і неділі в парку Леонтовича біля літнього театру буде плетіння сіток. Ми розуміємо, що війна триває, нам потрібно наближати перемогу разом, тому ми запрошуємо весь, весь молодіжний осередок на плетіння сіток. Це в найближчі часи з десятої по п'яту.
З десятої години по п'яту.
Так, так.
Тобто можна прийти, якщо я правильно зрозумів, можна прийти, починаючи з десятої і до п'ятої години в будь-який момент і долучитися.
В будь-який час, так, без нічого.
Що треба мати з собою?
Нічого з собою не потрібно, тільки бажання допомогти нашим Збройним силам України.
Угу. Ну, взагалі, це дуже-дуже полегшує, тому що я знаю, що свого часу е, був дефіцит. Дефіцит і в сітці, дефіцит і в, в, в тканині, і так далі, і так далі. Е, ти знаєш, а це можна назвати і майстер-класом. Ну, в принципі.
По суті, так, бо це доволі, ну, це доволі нелегко. Я м, спробувала раз, ну, це доволі важко також там плести.
Ну, тобто навчитися і допомогти.
Так, повин, повинна бути правильна техніка.
Угу. Правильна техніка.
Так.
Чекай, я вже, у мене рука ще ліво трохи болить. <laughs> Окей. Це буде в цю суботу і не...
Так.
субота і неділя.
Субота і неділя.
<clears throat> Субота, неділя. Що далі?
А, далі, так, але ще нагадаю про те, що Вінницька молодіжна рада і стараємось писати, вчитися писати гранти, долучати до цього молодь.
Ну, перше число – День захисту дітей.
І вже двадцять восьмого травня ми чекаємо результати конкурсу.
Угу, угу.
Конкурсу в межах проєкту «Підтримка громадянського, громадянської спільноти і волонтерських ініціатив» за сприяння Національного фонду підтримки демократії С Ш А.
Угу.
Тому ми чекаємо ось такі результати. Надалі, дійсно, це День захисту дітей. Ми будемо долучатися до усього дозвілля, яке буде відбуватися, тому що це таке свято масштабне, скажімо так. Ми повинні про це не забувати. Також в найближчий час... Так, так.
Секунду, я маю нагадати нашим глядачам і слухачам, що про гранди, грантову програму і от до кінця місяця ви маєте двадцять восьмого, та, двадцять восьмого числа маєте отримати.
Угу. Так.
Ми про цю програму говорили з Таїсією Дембовською.
Так, головою.
Вона приходила, да, голова молодіжної ради Вінниці, е, вона приходила і розповідала про, про, про те, що от, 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 от.
Угу. Так.
Так що, якщо нас чує зараз Тая, я переконаний, вона нас зараз чує, Так що результати треба буде озвучити, прийти і озвучити. Цікаво буде, чим закінчиться.
Так.
Далі.
Е, Далі ми ще плануємо на ближчий час, це майстер-клас е, з е, самооборони. Буде фахівець цивільного захисту, який на базі кооперативного інституту, він буде приїжджати, я думаю, е, і проводити ось такі, буде ділитися знаннями з молоддю. Е, Також, ем, е,
Самооборона, щоб зараз не відлякати. Самооборона – це фізична самооборона, це, це що значить самооборона? Який спектр ви взяли?
ну, в основному, ну, і фізично, але ми беремо, так як це фахівець цивільного захисту, я думаю, ми піднімемо теми під час е, воєнних.
О! От, от, це, цивільна оборона, це, да, та.
Так, так, цивільно.
Тому що той, хто зараз почув самооборона, ха-ха, все чудово, я зараз беру свої нунчаки і їду до вас.
Ні, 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 так. Е, надалі плануємо ще майстер-класи з лідерства, побачимо, як воно піде. Е, також м, ми продовжуємо волонтерити в молодіжному центрі «Квадрат», е, плетемо сітки з десятої по сьому, можете долучатися, хто чує молодь.
Крім того всього, що квадрат, що квадрат сам по собі має е, серйозну програму.
Крім того, що планують, так. Так, так. Е,
Не знаю, чому я так кажу, <laughs> тому що е, щойно нас лайкнула Анастасія Молдаван. Анастасія, вітанечка найкраще. А, знову таки, я знаю, що квадрат – це е, чудовий класний майданчик, який, е, знову таки, безкоштовно дає можливості.
так. Абсолютно, молодіжна платформа.
Угу.
Е, я, до речі, там працюю також. Тому, е, дійсно, це т-, також, крім, е, заходів Вінницької молодіжної ради, е, «Квадрат» також пропонує молоді впродовж тижня різні івенти, різні майстер-класи, лекції. Тому, е, бажання і слідкування за соцмережами на даний час можливостей для молоді є дуже багато.
От тут треба е, також треба зробити ще один е, такий якби нюанс проговорити, що е, я от з пані Анастасією я говорив е, про сценарний план, що ви пропонуєте на кожен місяць, воно розписується. Я зауважив, що йде розпис тільки на тиждень. Вона каже, у нас настільки стрімко все міняється і може змінитися і міняється, як і спікери, так і теми, і тези, і так далі, і так далі.
Так.
Тому ми, каже, зараз викладаємо от на тиждень, на період, ну, на, на декаду максимум.
Угу.
Що можна дивитися, дуже-дуже динамічне життя в цьому плані йде. Е, що, е, чи чути вже щось, чи якимось чином молодіжна рада е, долучається, чи долучена вже в організації певних молодіжних таборів? Чи були такі розмови, чи ні, на е, літо двадцять третього року?
Ем, ну, поки що не піднімалося це питання, але оскільки я знаю, того року була така, е, була така ситуація, е, що табори були, мені здається, я Маріуполь, я просто, ну, точно не знаю, тому не, е, що молодіжна рада долучалася до організації дозвілля внутрішньо переміщених осіб, але хочу і сказати про те, що от всі ці заходи, які організовані Він-, е, Вінницька молодіжна рада, е, також ми активно долучаємо, запрошуємо, е, внутрішньо переміщених осіб до ось цих заходів, які ми плануємо.
Угу. Е, Крім того, що є окремий план роботи саме з внутрішньо переміщеними особами В П О, з молоддю в першу чергу, то і ви запрошуєте, залучаєте до себе, до своїх всіх заходів.
Ну, ну так, ми стараємося поширювати інформацію загалом за межі, як, як кажуть, в, в центр міста, так.
Угу, угу.
А далі воно вже як виходить.
Ну, а далі як воно виходить? Воно виходить цікаво, воно виходить весело, воно виходить динамічно. І, і окей, ще раз просто нагадаю на завершення нашої розмови, ще раз нагадаю, що завтра, двадцять п'ятого числа, двадцять п'ятого травня о шістнадцятій годині. Ну, щасливчики, ну просто везунчики, ті, хто встиг зареєструватися.
Так, там навіть, е, е, вибачте, що я переб'ю, я додам, е, всі, хто зареєстровані, е, компанія навіть готує перепустки для того, щоб ми дійсно зайшли в цей офіс, оглянули, е, задали свої питання і, е, н-, насолодилися, скажімо так, <laughs> такими моментами цікавими, цікавими дуже.
Угу. Ну, от, ще раз, двадцять п'яте число, шістнадцята година, це Оводова п'ятдесят один.
Так.
Так. Е, дякую тобі. Ще раз нагадаю, сьогодні у мене в гостях була секретар Вінницької молодіжної ради, голова Ради студентського самоврядування факультету дошкільної початкової освіти імені Валентини Волошиної Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського Наталя Іващук. Наталя, ну що, з прем'єрою тебе?
Дякую.
Да, прем'єра, думаю, думаю, не так страшно, не так страшно з цим ведучим сидіти в студії і відповідати.
Навіть дуже приємно.
Навіть дуже приємно. А от про це в ефірі говорити не треба. Шановні наші глядачі і слухачі, зараз ідемо на невеличку музичну паузу, після чого знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.